Львівському окружному адміністративному суду виповнилось п'ять років. Такі державні структури покликані в першу чергу захищати права звичайних людей, тобто відстоювати законні інтереси особи у публічно-правових спорах. До речі, недавнє опитування виявило, що львів'яни таки довіряють Феміді.
Багатейка. Так за часів австрійського панування називалась справа, яка тепер розглядається у адміністративному суді, тобто легкі гроші. Вирішив справедливо конфлікт і отримав винагороду. Наразі в Україні наявність адміністративного суду і подібних справ свідчить про європейськість країни, кажуть експерти.
Деякі вважали, що зовсім не потрібно створювати адміністративний суд в Україні, що ці справи повинні розглядати загальні суди, господарські суди України. Незважаючи на всі ці труднощі, які були подолані, подолані Львівським окружним адміністративним судом.
Наразі Львівський окружний адміністративний суд святкує п'ятиріччя. За час роботи судді можуть похизуватись не тільки довірою громадян, а й футбольною командою, яка займає призові місця на всеукраїнських змаганнях між представниками Феміди.
Ці п'ять років це була напружена праця все-таки по становленню суду, формуванню його як у кадровому плані, так і матеріально-технічного забезпечення, забезпечення приміщеннями.
Про важливість адміністративного суду говорять і перші особи Львова.
Розуміють про ту відповідальність, яка лягає на їхні плечі. Я маю повагу до людей цієї професії, і я би хотів, щоб всі рішення, які приймаються у Львові, були зразком чесності і справедливості.
До слова, у Львівському суді щомісяця розглядається близько трьохсот справ. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.